Моє шанування, маленькі читайлики! Сьогодні ми з вами продегустуємо насправді чарівну книжку. Називається вона «Дракони вперед!». Написала її чудова художниця Катерина Штанко. І вона колись розповідала, що коли була сама школяркою, то теж мала власного дракончика. А в цій книжці, яку видало видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га, тут ну просто чарівні ілюстрації, ви їх ще побачите, розповідається про хлопчика, у якого з'явився власний дракон, і про пригоди цього дракона. Але давайте послухаємо, яка ця книжка на смак. Отже, розділ «Хой-хой-хой». І тут Михась нарешті дещо збагнув. Він знову сів на підлогу і втупився в дивовижне драконяче дерево. Рослина мала вже сантиметрів сімдесят заввишки. Незвичайне деревце щось йому нагадувало, але що? Михась замислився. Чи випадково останнім часом щоночі йому сниться один і той самий сон? Неначе щось незрозуміле ширяє над головою, обвіваючи гарячим вітерцем, і пахкає, наче маленький паротяг. Хо-хо-хо-хо! Михась ще раз оглянув синю рослину і здивувався. І як це він раніше не здогадався? Хіба ж це стеблина? Це ж справжнісінький хвіст, устромлений в землю. Оці міцненькі малі листочки – це лапки, світла пляма – пузо, а дві бруньки згори. «Досить прикидатися, вилазь!» – запропонував Михась. Бруньки миттю кліпнули, враз розплющилися двоє хитрих карих оченят, а трохи нижче розпливлася вдоволена усмішка. Драконеня висмикнуло хвоста із землі, замахало крилами і злинуло в повітря. Адже оті дві більші листочки, звісно, були крилами. Маленьке синє чудовисько зробило коло під стелею, зухвало хухнуло «Хо-хо-хо!». Із його оранжевої пащеки одна за одною вихопилися три вогняні кульки, пролетіли з півметра і згасли.
Ой, лихо, а що як станеться пожежа? Збентежився Михась. Ну, ти не дуже хокай, сказав він уголос, бо якщо ти підпалиш мамині фіранки, вона тобі цього не подарує. Зненацька дракон спікерував і ляпнувся просто хлопцеві на плече, страшенно його налякавши. Михась зажмурився і завмер, чекаючи чогось жахливого. Але маленьке чудовисько натомість лизнуло його щоку гарячим шорстким язиком, потерлася об скроню головою і згорнулася клубочком, неначе кицька. Хлопець обережно зняв його з плеча, погладив тепло лускату спину і замислився. Що скажуть батьки, як побачать у власному домі дракона? Чим його годувати, таке незвичайне створіння? Де його ховати? Дракон потягся, позіхнув на всю свою ясно-оранжеву пащеку з довгими гострими іклами. Ну і зубки в тебе, друзяко, спантеличено промовив Михась. Цікаво, що вони захочуть гризти. Це грушевий підвид. Фруктові дракони належать до вегетаріанців. Вони харчуються фруктами та овочами, неголосно промовив скрипучий старечий голос. Михась озирнувся і побачив волохатого дідка, що сидів у порожньому горщику з-під драконячого дерева. Це був той самий волохатий старий, якого хлопчик недавно бачив у маминому кошику. Дідок грізно дивився на хлопчика з-під кущів сивих брів. Ой, як добре, що ви завітали, зрадів Михась. Мені давно треба з вами поговорити. Я не завітав. Я тут мешкаю. Я опікуюсь родиною Вербицьких з тисяча шістсот тридцять другого року. Я ваш фамільний домовик, Домінус Верба, похмуро пробуркотів дід. Його колючі очка так і пропікали наскрізь, а гострі кінці довгих сивих вусів сердито розгоротилися вгору. Ви на мене гніваєтесь? А вже ж, ось ти притяг додому фруктового дракона. А знаєш, як це окошиться на вашій родині? Хлопчик поглянув на свого вихованця. Дракон, наче пустотливе кошеня, завзято стрибав по ковдрі, хапаючи лапами пір'їнку. Михась мимоволі замилувався. Крилатий ящер нагадував велетенську ялинкову прикрасу. Він увесь блискотів, мінився спалахами різних відтінків синього кольору, а його лазурові крильця сяяли золотими плямками. Ой, мені здається, з ним можна домовитись. Він все добре розуміє. Звісно, розуміє, адже дракони не дурні. Але чи відомо тобі, якого розміру сягає дорослий фруктовий дракон?
Якого? Хлопець напружився від поганого передчуття. Сорок дев'ять метрів плюс-мінус двадцять сантиметрів. Колючі очка волохатого дідугана тріумфально сягнули. А якщо ти хочеш дізнатися, що сталося з фруктовим драконом, дідуганом і ось цим чарівним хлопчиком, з яким відбулися всі ці пригоди, приходь до бібліотеки, бери книжку і читай.